Друзі, я вас вітаю, дякую, що дивитесь. У нас в Одесі справжні баталії навколо пам'ятника Катерині. Минулому вихідними невідома дівчина зробила напис «Катерина дорівнює Путін». І цю дівчину одразу почали шукати правоохоронці. У соціальних мережах вони розмістили фотографії, зроблені з камер відеоспостережень. Але справа навіть не в цьому. Через кілька днів одеські активісти Автомайдану Артак Григорян обливає пам'ятник фарбою. Він це робить в знак протесту, що поліція начебто займається трохи не тим, шукаючи дівчину, яка просто зробила напис на пам'ятнику, якийсь викликає чималий резонанс ось тут в Одесі, та я думаю, вже вся країна знає у нас про цей постамент. Не буду довго розповідати, власне, зараз я і поспілкуюся з Артаком.
Вообще не хочу уезжать из Одессы, так здесь классно. Привыкла, да. Я привыкла, как в своем доме, так все душевно.
Так, Артак, ну давай почнемо з цієї ситуації. На вихідних дівчина облила, не облила фарбу, зробила напис «Катерина там дорівнює Путін». Ти е, з цим, ну і поліція почала її шукати, начебто, ти з цим не погодився, вважаю, що поліція якось чимось не тим займається, шукаючи дівчину, і просто такий знак протесту облив фарбою пам'ятник Катерині.
А, ну, в принципі, я згоден, але одне ще таке тлумачення. Вони можуть це робити, це право поліції, е, є правопору-, ну, це вони можуть тлумачити як правопорушення і її шукати. Але ж не може бути, ну, я вважаю, що це таке резонансна ем, дія, яка не повинна потрапляти в руки російських журналістів, і не треба було викладати ніяк, е, давати інформацію деяким російським СМІ про ті фотографії та відеозаписи цієї дівчини, тому що у неї можуть бути проблеми з цим пов'язані. Якщо поліція займається цим стосовно сімнадцяти-вісімнадцятирічних дівчин, ну я не знаю, хто це така, одразу кажу, то пусть спробують зробити це з громадськими активістами, які, ну, мають якийсь вплив, мають розуміння, як треба розмовляти з поліцією і так далі.
А ось як ти гадаєш, твій вчинок російські пропагандисти можуть якось використати?
А, я вважаю, що нам не треба думати про те, що російські пропагандисти можуть використати. Це не, ну, цей вчинок поліції, він мене обурив виключно тим, що ця дівчина, скоріш за все, вона не розуміє наслідки, які, якщо буде про неї інформація, ну, її почнуть погрожувати і так далі, і так далі. Я не вважаю, що, ну, я не знаю, але я не думаю, що ця дівчина е, готова на такі там цькування і так далі, і так далі. А, а так нам, ну, мені байдуже, що там Росія може зробити, вона на нас крилаті ракети кидає, що вона може використати, ну, про що ми кажемо.
Як вона це. Вона, виходить, буде і ще один такий привід показати, що навіть, ну я не знаю, може навіть що вірмени Одеси готові боротися проти Катерини Другої. Ну це, ну, це не було якось, е, я про це не думав, коли це робив. Це ніяк не було на російську якусь аудиторію спрямовано.
А як все відбувалося? Ти обливаєш фарбою пам'ятник, і я так розумію, там залишаєшся і чекаєш поліцію.
Е, я написав за день до того пост про те, що давайте всі, ну не тільки я, тобто хто хоче, приходьте, робіть там якийсь напис, і поліція буде всім робити ці, шукати всіх, я не знаю, розшук давати. Давайте, ну це таке дедос-атака, можна це так назвати. Я прийшов, я це зробив, прийшов до пам'ятника, облив, почекав трошки поліцію, поліції не було, я був весь в червоній фарбі, і я вирішив піти до нашого штабу організації, вимити руки, вимив руки, і поліція прийшла, ну вони знають, де шукати, я не переховувався і так далі. Я почекав десь, не, не знаю, може, п'ять хвилин біля пам'ятнику, я думаю, що нікого не було, я вирішив піти змити руки.
Приїжджає поліція і що? Я так розумію, складає протокол, так?
Приїхала, по-перше, патрульна поліція, навіть не, ну, патрульна поліція, поліція охорони, її підрозділ. Ми з ними поговорили. Спочатку були тлумачення, що поліція охорони вже не охороняє Катерину, ну, це пам'ятник Катерини Другій, але ж вони сказали, що ні, ну, це не стосується охоронного статусу, це просто от на виклик вони приїхали. Ми з ними поговорили, це нормальні хлопці, які навіть, ну, у мене немає претензій до них ніяких. Вони все зробили свою справу, ми поїхали з ними до відділку, і вже відділку а, склали адмінпротокол, уже, ну, вже в райвідділку, співробітники райвідділку, не патрульна поліція.
А який штраф там сто сорок дві гривні, так, якщо я не помиляюсь?
Ні, там більше, там все ж таки від двадцяти до вісімдесяти неоподаткованих мінімумів, як я називаю, це сімнадцять гривень було, це, ну, так і залишилось, наскільки я розумію. Тобто це від трьохсот сорока до, а, до тисячі трьохсот з чимось, от щось таке. триста сорок, тисяча триста, щось таке в тлумаченнях. Буде збиратися комісія в приміській райадміністрації. Я не знаю, хто в неї входить. Співробітник поліції сказав, що головуючим буде Кучук, наскільки я розумію. Але я ще цього не знаю. Це було б круто, якщо це був Кучук. А, ну, у нас є до нього доступ, ми в ньому з ним говорили про це і так далі, але ж це зробити це ще раз, ем, ну, так, на камери, скажімо так, було б дуже прикольно. Вот. Буде ця комісія, і ця комісія вирішить від двадцяти до вісімдесяти, скільки Типу, наскільки я шкоди надав Одесі, скажімо так.
Скажи, а як взагалі з тобою правоохоронці спілкувалися? Чи був якийсь тиск, чи навпаки, можливо, з розумінням поставилися?
Е, ну, патрульна поліція, яка приїхала, поставилася з розумінням. Е, в принципі, навіть там е, те, що там я попросив зробити фотографію нормально, е, один з співробітників сказав, ну, воєнний час, там щось таке. А другий сказав, ні, ви маєте право. Я кажу, ну так, я маю право. Він такий, да, нема питань. Зробили, поговорили, все було добре. В, в, в райвідділку там вже ну, були знайомі, скажімо так, мені співробітники, тому теж було все добре, тому що ми їх знаємо по іншим акціям, вони були, ми з ними розмовляли, вони знають, хто ми такі, вони, ми знаємо, що вони, в принципі, адекватні співробітники, тому теж було, в принципі, нормально. Є співробітники в райвідділку, які не дуже адекватні, але, ну, типу, десь п'ятдесят на п'ятдесят ми, в принципі, знаємо, хто там більше такий ем, сучасний поліцейський, який може розмовляти з тобою нормальною мовою, а не мовою цькувань. А є такі, які люблять ще по совдепівським всяким книгам якось, знаєш, зверхньо ставитися до тебе. Щоб...
Такі, такі старі мінти, нікуди вони не...
Ну, так, так. Да, вони нікуди, ну, тому, тому патрульна поліція у нас реформована і таких менше, а в райвідділках все ж таки реформа не проходила, тому ще такі залишаються. Але ж я кажу ще раз, не було ніяких, ну, типу, на мене ніхто не тиснув, все було добре, у мене до поліції нема ніяких претензій, ну, в цьому випадку. Це було нормально.
Ну, ось дивись, про цю історію написали, я думаю, практично всі, в тому числі і національні ЗМІ. Багато хто, так я так читаю в коментарі в телеграм-каналах, звинувачує тебе в тому, що це просто піар активіста, піар автомайдану, не більше того.
А, дивіться, а, замалювати фарбою, е, ну, питання Катерини Другої, воно стоїть з шістнадцятого року. Це не те, що ми вчора вирішили, от було б круто фарбою замалювати. Ну, це питання кожного дня, воно стоїть. Підемо, типу, фарбою намалюємо. Ми кажемо, ну для чого? Це нічого не змінить, тому що фарбою малювати е, якусь тему, яка е, не дуже е, всім знайома, так, можливо, там якусь, я не знаю, біля типографії Фесенка чи кудись, але і Катерину, ну, Катерину Другу, ну, знає вся Україна про це. Тому малювати фарбою там щось, я вважаю, це не дуже, ну, це не маса місту, це ніхто про це не дізнається і так далі. Але ж коли прийшла та дівчина і на неї склали оцей адмінпротокол, ну це вже питання навіть не Катерини Другої, а питання якихось прав і свобод людей. Це може бути будь-який е, інший активіст, я не знаю, будь-якої другої організації. І я зараз вважаю всіх притомним громадським активістам, які є в Одесі, ви можете підходити, робити те саме кожного дня, щоб, ну, Труханову кожного дня казали, от дивись, тут щось коїться, давай, ну, вирішуй це питання. І я думаю, що ми скоро дотиснемо це. Вот. Але, ну, все ж, ну, типу, питання фарбою це, ну, одне, фарбою ми не можемо знести. Фарба не зносить нічого. Зносять люди, які приходять і це роблять. І це треба робити. І ми готові, в принципі, на це теж, але треба люди, треба розуміння, треба ставитися до цього як до, ну, з, з повнотою розуміння всієї ситуації, що не можна збирати там мітинг великий на п'ять тисяч чоловік, тому що це би було, ну, дуже просто. Ну, тобто, ще раз, в будь-який момент, якщо б не було зараз е- військового стану, ми б зібрали там, я не знаю, ну, п'ять тисяч чоловік, всі би громадські організації підключились, і це було б просто, ну, просто їх би вже не було. Зараз ми розуміємо, що є військовий стан, ми розуміємо, що є ризики, ризики і терористичних актів, ризики, ну, різного характеру. Тому я вважаю, що недоцільно збирати там а, багато людей, і тим паче робити це, ну, якоюсь організацією, щоб вона брала на себе на це відповідальність. Ніяка організація не візьме на себе цю відповідальність.
Ну, ось дивись, е,
Тому ми, да, тому ми працюємо, це, це не, ми працюємо, ми пишемо заяви, це ми, ну, ми робимо все від нас можливе в тому розумінні, яке є, щоб Катерини Другої там не буде. Я думаю, що це питання вже там, я не знаю, місяця.
дивись, наступного тижня мають відбутися громадські слухання в режимі онлайн, а потім буде інтернет-голосування протягом місяця. У мене особисто є дуже такі побоювання щодо правдивості результатів цього інтернет-голосування, тому що якщо його влаштовує міська влада, ми знаємо позицію міської влади, точніше, точніше не знаємо, тому що ось якоїсь конкретної відповіді зносимо, не зносимо, ніхто не чує.
А, так, а, я згоден. Ну, по-перше, ну, треба розуміти, що а, говорити, ну, навіщо робиться а, ці голосування і ці а, розмови, е, щоб було декілька варіантів, щоб був варіант, а що поставити замість того, чи то фонтан, чи то, я не знаю, пам'ятник комусь, пам'ятник там свині, чи якийсь інший пам'ятник. І тоді ми будемо говорити про це, а не про те, що там не повинно бути Катерина. А треба говорити, ну, якщо у тебе, наприклад, є кровотеча в ру-, у руці, так?
Типу, ти ставиш турникет на неї, і потім робиш операцію, і тільки потім задумуєшся, а який протез в мене саме буде. Типу, лікарі, вони не збираються і не думають, давайте, типу, поки він там е, стече кров'ю, який же протез у нього буде після того, як ми це зробимо. Ти спочатку должен, повинен цю кровотечу зупинити, повинен її якось, ну, зупинити, а потім вже думаєш, що буде замість того. Тому ці всі розмови про те, що треба там місяць е, буде голосування і так далі. Навіть не кажучи про те, що на Citizen Одеса ми знаємо, як робиться голосування, ми знаємо людей, які там голосують, і ми знаємо, що багато буде спроб робити якісь ліві люди, які там по вісімдесят сім років, які будуть голосувати, будуть знати про це, але вони будуть з цієї системи. Тому, ну, це питання, я вважаю, ну, це, це якийсь поштовх, в принципі, але це все одно е, затягування часу. Тобто,
А скажи, скажи, будь ласка, ось про це затягування часу. А, чому міська влада, зокрема міський голова Геннадій Труханов, навмисно відтягують питання демонтажу пам'ятника Катерині?
чому міський голова Труханов першу...
Чого, чого, чого чекають?
А чого чекав міський голова перший тиждень війни, коли він не говорив ні про що, не був в ефірі ніякого телеканалу, ні в ефірі свого телеграм, ну, свого фейсбуку, ні так далі. Чого він чекав? Ми всі розуміємо, що він чекав.
А знаєш, як він, як він, знаєш, як він відповів на це питання? Чому він мовчав? Тому що в Одесі все було спокійно, і він каже, ну, ми бачили, що відбувається в Харкові і в інших містах, ну, що мені виходити розповідати? Розумієш, така позиція.
Ну, я, я вважаю, що тоді потрібно було поїхати до Харкова, до е, цього, до могили Кернеса, як він там був, і може допомогти якось там йому. Можливо, тоді я би зрозумів це. Але він, я думаю, що не там був. Вот. Е, ну, вони чекають, ну, фронт змінюється. Ми сьогодні радіємо за те, що ми взяли Ізюм. Через місяць ми можемо знову говорити про те, що е, у нас там в Полтаві, в Дніпрі е, будуть якісь, ну, тобто зміни фронту. Е, говорити про те, що Одеса у нас зараз українська, і це на все життя, ну, ні, це не так. Це може бути в будь-якому разі, це війна. Е, фронт змінюється. Сьогодні Одеса українська, завтра можуть прийти е, русня, і, ну, це все, і це розуміє і міський голова, я думаю.
Тобто ти не, ти не виключаєш, якщо, не дай Боже, завтра сюди ступить нога російського солдата, що наша міська влада може почати з, з ними співпрацювати?
Але я, коли я був у відділку міль-, е, поліції вже, е, Там є знайомий мені поліцейський, я його попросив ще раз мені сказати, що коли або якщо Росія сюди прийде, то всі оці мішки, які біля ГУ Н П і так далі, це буде не проти нас, а проти Русні. Тому що, можливо, це не проти Русні зроблено все. Можливо, це все зроблено проти тих активістів, тих громадян, які будуть штурмувати ГУ Н П, коли Русня сюди прийде. Але ж, ну, я не, ну, треба розуміти, ну, це питання, це, ну, це складне питання. Багато, дуже багато співробітників поліції, ми всі розуміємо, яких у них ставлення навіть зараз, навіть коли я там кажемо про якісь об'єктивно зрозумілі там речі, Катерина Другу, я не знаю, що може бути простіше, ніж це питання для розуміння. От. І у них все одно якось там в Росії в мене брат, а що з ним робить, а що його теж треба вбити, і всякі такі питання у них у всіх є.
Ще одне питання, дивись, якщо е, за результатом ось цього інтернет-голосування одесити начебто скажуть своє категоричне ні демонтажу пам'ятника, чи можна спрогнозувати таку ось ситуацію, що просто в один прекрасний день туди заїде важка техніка і активісти просто самі його знесуть?
Я би дуже хотів цього, і але потрібно розуміти, що того потрібні активісти, які розуміють наслідки цього. Тому що я вважаю, що вони можуть бути. Я не можу сказати там комусь, от ти прийдеш завтра з КАМАЗом і поїдеш потім додому. Можливо, поїдеш, можливо, ти е, поїдеш до СІЗО. Можливо, ти, коли будеш під'їжджати до пам'ятника з КАМАЗом, Мунварта скаже, що, що це таке, типу, і розстріляє твій КАМАЗ з автоматом. Ну, типу, можливо, це можливо. Тому, якщо є люди, які, ну, треба люди, які розуміють цих наслідків. Я, ну, наприклад, я для себе вирішив, що, ну, а що може бути гірше, ніж крилата ракета, яка в тебе летить? Ну, я готовий особисто на це. Але потрібні інші люди і потрібне, ну, розуміння там. І потрібно ще і, в принципі, було б добре почути від Одеської військової адміністрації сто відсотків так надії. Тому що вони пишуть міської ради, ну, ми розмовляємо, вони кажуть, що міська рада щось зробить і так далі. Але це якось, ну, мені здається, що вони повинні якось а, довести, що, ну, хлопці, це, це, ну, тобто ми за вас. Таке питання.
Тобто, якщо Одеська військова адміністрація дала, дає зелене світло, То активісти одразу ж можуть поїхати і просто знести пам'ятник.
Ну, це одразу, ну, одразу це не, це люди. Ну, активісти — це не так, що хтось приходить. Це людина, яка повинна зрозуміти, що за те, що вона зробить, вона може отримати якесь покарання. Якщо вона це, це готова, то будь ласка. Е, я займався цією справою не так багато людей. Це не так, що ти кожному на вулиці підходиш і кажеш, пішли завтра знесемо, і та, нема питань. Ні, у кожного є свої розуміння того, чи там сім'я і, ну, інше. Тому це, ну, це питання, яке вирішується. Я думаю, що воно вирішиться. Просто, ну, моє розуміння, що так, воно вирішиться сто відсотків, навіть якщо голосування якось там чином вони зроблять, хоча я це, ну, не вірю ніяк. Але це ніяк не спасе Катерину, ну, вона буде демонтована, сподіваюся, місяць. Ну, але ще можу казати місяць, а через місяць буду казати ще через місяць, тому я розумію це. Вот. Ну, я думаю, що це вирішено вже питання і не буде такого, що е, вона залишиться надовго.
Дякую. Я тебе почув. Спасибі, що погодився поспілкуватися. Бережи себе.
Так, нема питань. Ти теж тебе бережи.
Що цікаво, буквально через десять хвилин після того, як я поспілкувався з Артаком, в соціальних мережах, в телеграм-каналі з'явилася інформація, новина про те, що пам'ятник Катерині знову облили фарбою. Зараз ви можете бачити ось це відео. Вже такий певний флешмоб у нас зараз в Одесі, але, звичайно, що одним облиттям фарбою цього пам'ятника ситуацію не зміниш. Треба певні інші дії. Ну ось так, будемо пильно за всім цим слідкувати. Я вам ще раз дякую за те, що ви дивились.